На Нікопольщині зберігається загроза денних атак росіян. Жителі Червоногригорівки влаштували флешмоб з весняного прибирання. А на запорізькому напрямку в окупантів бавовна. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ніч на Нікопольщині минула тихо, без обстрілів і надзвичайних ситуацій. У всіх громадах району жодних атак ворога не зафіксовано. Проте влада просить жителів не нехтувати тривогами, бо поки окупанти на березі Каховського водосховища, загроза денних ударів залишається. Нині ж обстановка в усіх населених пунктах контрольована.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається.
Не полишали у спокої окупанти Нікопольщину цими вихідними. З безпілотників атакували райцентр і Марганецьку громаду. Постраждалих немає. Наслідки нині уточнюють. Попри небезпеку та обстріли у Червоногригорівці набирає обертів проєкт «Чиста громада». Діти та дорослі, працівники навчальних закладів виходять групами на весняне прибирання. Зокрема, у селі Дмитрівка та селищі Кам'янське жителі облаштовують клумби і закликають усіх охочих долучатися та наводити лад у громаді. Стрес, панічні атаки, безсоння. Так на людей впливає війна. Найбільш вразлива – малеча. Щомісяця приблизно 220 дітей приймають у Нікопольському реабілітаційному центрі. Там їм надають безкоштовну допомогу. Як записатися на прийом та чи задоволені батьки заняттями, дізнавалися мої колеги.
Іграшки, зоряне небо та навіть справжній театр тіней. І все це не для забавки, а для реабілітації дітей. Чекає, поки із заняття повернеться син, мати трирічного Кирила Анжеліка. Жінка розповідає, за місяць таких походів до фахівців дитина заговорила після шоку, який пережила.
Ми попали під обстріл у липні. Ми виїхали, наразі ми вернулись, центр відкрився, ми ходимо. Я бачу великі результати. Вони тут всі такі круті, ну, тут педагоги дуже хороші.
Педагоги використовують різні методи, аби допомогти малечі, зокрема казко та арт-терапію. Щодня приймають до 10-12 дітей.
Ми працюємо, просто роздивляємося рибки, концентруємо увагу на рибках, що вона велика, вона маленька. Зоряне небо – це у нас релакс. Я включаю музику і ми лежимо в темряві і релаксуємо, дивимося на зірочки.
Щоб батьки могли самостійно заспокоїти малечу, психологи мають кілька порад.
Коли батьки спокійні і вони передають такий свій стан дітям, це дуже ось допомагає дітям бути в емоційній стабільності. Головне говорити Що треба робити? Коли дитина має чіткий план, як діяти, тривога не виникає. Так, можливо, там страх є, але страх можна побороти.
Тим часом у цій кімнаті ерготерапевти навчають малечу самостійності, як правильно вдягатися, їсти та користуватися побутовою технікою. Знання потрібні, кажуть фахівці, хоча у війну діти і самі подорослішали.
Навіть чутно вибухи, вони завжди якби кажуть, що це з тої сторони прилітає, якби діти знають, що таке війна, і це дуже страшно.
Щомісяця у цьому реабілітаційному центрі приймають приблизно 220 дітей. Під час війни спеціалісти дещо змінили формат роботи. Окрім офлайн-занять, тепер мають і онлайн-сеанси, розповідає директорка.
Якщо дитина, наприклад, сьогодні очно в нього може бути заняття, а, наприклад, завтра, післязавтра є обстріли і дитина не може дістатися, то є певні, наприклад, послуги і є певні спеціалісти, які будуть з ними працювати в дистанційному форматі.
Записатися на прийом можна телефоном. Для цього треба мати електронне направлення. Уся допомога безкоштовна. Аміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Хворі, поранені, підібрані з вулиці та евакуйовані з Донеччини. У Нікополі волонтери просять про підтримку притулку для тварин. Нині там понад 150 котів і з кожним днем кількість чотирилапих зростає. Усі охочі долучитися до порятунку можуть надіслати корм і ліки поштою на адресу першого відділення або перерахувати кошти на картку. Контакти для зв'язку зараз на екрані. Аби вступити до гвардії наступу, залишається приблизно тиждень. Набір у ряди добровольців триватиме орієнтовно до 1 квітня. Якщо бажаєте долучитися, маєте заповнити онлайн-анкету на офіційному сайті МВС. Потім вас запросять на співбесіду. На Нікопольщині вони проходять у ЦНАПах за адресами вулиця Єдності, 78 у Марганці, а у райцентрі на Електрометалургів 3. І маємо приємні новини із запорізького напрямку. В окупований Мелітополь сьогодні зранку завітала бавовна. Пролунали вибухи у двох будівлях – школі та виші. Там знаходилися казарма росіян, а також офіс їхнього керівництва. Пропоную послухати, що про це розповів мер Іван Федоров.
Очевидці, місцеві мешканці бачили, як просто в спідній білизні вибігали з цього гуртожитку рашистські військові. І трохи згодом ми будемо розуміти, які чітко втрати поніс ворог за своє недбале ставлення до техніки безпеки безпосередньо в центрі нашого житлового кварталу, нашого тимчасово окупованого Мелітополя.
І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Спокійного всім вечора. Бережіть себе, сильні люди нескореної країни.